Атомпрофспілка будується на основі добровільності об'єднання первинних профспілкових організацій. І її організаційна структура побудовується з двох е, профспілкових організацій. Це первинна профспілкова організація і об'єднана організація профспілки. Ці дві організації діють у межах повноважень, наданих статутом Атомпрофспілки та законодавства України. Первинна профспілкова організація – це добровільне об'єднання, засноване членами Атомпрофспілки, ну, які, як правило, працюють на одному підприємстві, організації, незалежно від форми власності і виду господарювання, або у фізичної особи, яка використовує найману працю або навчається в одному навчальному закладі. Об'єднана організація профспілки – це об'єднання двох і більше первинних профспілкових організацій, які здійснюють діяльність на території одного чи декількох певних регіонів та створене за їх ініціативою рішенням президії Центрального комітету Атомпрофспілки. Тобто первинна профспілкова організація, вона от заснована членами Атомпрофспілки, ну там, які працюють на одному підприємстві, наприклад. А об'єднана організація профспілки – це об'єднання двох і більше первинних профспілкових організацій, що характерно створюється воно за рішенням президії Центрального комітету. Первинна профспілкова організація та об'єднана організація профспілки створюється і діють на підставі та у межах статуту. Після реєстрації у встановленому порядку вони набувають статусу юридичної особи. Визначена статутом організаційна структура є обов'язковою для всіх профспілкових організацій. У Атомпрофспілці можуть ще створюватися регіональні та інші колегіальні ради, які діють згідно з положенням про них, затвердженими президією Центрального комітету Атомпрофспілки. Я минулого разу казав, що я ну, не пам'ятаю такого випадку, але мені Павло Вікторович нагадав, що дійсно в зоні відчудження була створена така рада, до якої війшли Чорнобильська первинна профспілкова організація Чорнобильська АЕС та е, Чорнобильська об'єднана організація профспілки, які е, створили, написали положення, затверджено було президією, і вони десь рік або два працювали, е, так сказати, координуючи свою діяльність, тобто це було в їх інтересах. Вищі виборні колегіальні органи – це з'їзд і конференція. Постійні діючі колегіальні виборні органи профспілки – це Центральний комітет Атомпрофспілки, президія Центрального комітету, статутна та ревізійна комісія Атомпрофспілки, профком, цехком і профбюро. Постійно діючі одноособові виборні профспілкові органи – це голова Атомпрофспілки, голова первинної профспілкової організації, голова об'єднаної організації профспілки, профорганізатор, голова профкому виробництва, голова цехкому, голова профбюро і профорганізатор. Розглянемо більш детальніше. З'їзд Атомпрофспілки – вищий виборний орган Атомпрофспілки, який скликається пленумом Центрального комітету профспілки один раз на п'ять років.
Рішення про скликання та порядок денний з'їзду повідомляється не пізніше, ніж за шість місяців до з'їзду, а позачергово за два місяці. Ну, тут написано повідомляється, на, ну, в житті воно відбувається так, що проводиться десь з місяців за дев'ять, ну, можна і за рік, пленум Центрального комітету, на який виносяться питання про проведення звітів виборів Атомпрофспілці, призначається графік проведення звітів виборів в первинних профспілкових організаціях, в об'єднаних організаціях профспілки, дата з'їзду приблизно визначається, в, в яких термінах може проводитись. Ну, тобто це таке рішення написано повідомляється, але це, це, це цілий пленум, який посвяща-, присвячується підготовці до проведення з'їзду. Порядок денний та регламент роботи з'їзду пропонується Центральним комітетом, ревізійною комісією Атомпрофспілки та делегатами з'їзду. Рішення з'їзду приймається у формі постанов, звернень, резолюцій тощо, які підписуються головою Атомпрофспілки. Розгляд питань і окреме рішення оформлюється протоколом з'їзду, підписується головою Атомпрофспілки та головою секретаріату з'їзду. Повноваження з'їзду повністю, повністю викладені у пункту дев'ять п'ять статуту, і я їх проциту, процитую. Заслуховує звіти про діяльність Центрального комітету та ревізійної комісії Атомпрофспілки, це з'їзд. Визначає чергові завдання та стратегію дії Атомпрофспілки з питань захисту трудових, соціально-економічних прав та інтересів членів Атомпрофспілки. Затверджує статут та програму діяльності Атомпрофспілки, вносить зміни та доповнення до них. Підтверджує повноваження членів Центрального комітету, ревізійної та статутної комісії, якщо вони обиралися за принципом прямого делегування. Обирає членів Центрального комітету, ревізійної і статутної комісії, якщо вони не обирались за принципом прямого делегування. Це пряме делегування, це окреме питання, тут я би зараз на ньому не зупинявся, але це потрібно почитати, щоб, щоб розуміти, як формуються органи прямим делегуванням. З'їзд також обирає голову Атомпрофспілки, припиняє його повноваження, встановлює розмір членських профспілкових внесків членів Атомпрофспілки, встановлює розмір відрахувань по бюджету від організаційних ланок до Центрального комітету для забезпечення статутної діяльності Центрального комітету, приймає рішення про назву Атомпрофспілки, її об'єднання з іншими профспілками, припинення діяльності Атомпрофспілки, ну тощо. Центральний комітет Атомпрофспілки – це постійно діючий колегіальний виборний орган Атомпрофспілки, який здійснює визначені статутом повноваження, а саме здійснює керівництво Атомпрофспілкою в період між з'їздами, організовує та контролює виконання рішень з'їзду, координує діяльність організаційних ланок Атомпрофспілки, інформує профспілкові організації та членів Атомпрофспілки про свою діяльність, звітує перед ними один раз на рік, звітує про свою діяльність перед з'їздом. Центральний комітет приймає рішення шляхом проведення пленарного засідання, іншими словами, загальні збори членів Ц К або поіменного опитування членів Ц К. Перше організаційне засідання нового складу Центрального комітету проводиться за рішенням з'їзду.
Рішення Центрального комітету приймаються у формі постанов, звернень, резолюцій тощо, які підписуються головою Атомпрофспілки. Розгляд питань і окреме рішення оформлюється протоколом, який підписується головуючим та секретарем або керівником секретаріату. Повноваження пленуму Ц К профспілки викладені в пункти дев'ять вісім статуту. Там дуже багато, часу не так багато, щоб всіх, треба просто взяти статут та почитати. Пленум Центрального комітету скликається за потребою, але не менше двох разів на рік. Центральний комітет у своїй діяльності підзвітний з'їзду. Члени Центрального комітету є підзвітні профспілкової організації, що делегувала їх до складу Центрального комітету. Члени Центрального комітету здійснюють свої повноваження до формування нового складу Центрального комітету. Президія Центрального комітету Атомпрофспілки – постійно діючий колегіальний виборний керівний орган Атомпрофспілки, який здійснює визначений статутом повноваження, які наведені у пункті дев'ять одинадцять статуту. В своїй діяльність президії Ц К підзвітна Центральному комітету. Засідання президії проводяться в разі потреби, але не менше одного разу на два місяці. Рішення президії Центрального комітету приймаються в формі постанов, звернень, резолюцій тощо, які підписуються головуючим на засіданні. Розгляд питань і окремих рішень оформлюється протоколом, який підписується головуючим. Президія Центрального здійснює повноваження до формування нового складу президії. Голова Атомпрофспілки здійснює визначені статутом Атомпрофспілки повноваження, є головою Центрального комітету Атомпрофспілки, є головою президії за посадою. Голова і його заступники підзвітні з'їзду, а в період між з'їздами Центральному комітету. Повноваження голови викладені в пункті дев'ять шістнадцять статуту. Дострокове припинення повноважень голови може бути здійснено за пропозицією не менше однієї третини членів Атомпрофспілки або за ініціативи Центрального комітету. Питання розглядається на з'їзді. Рішення вважається прийнятим, якщо за нього подано не менше двох третин голосів присутніх делегатів з'їзду. Дострокове припинення повноважень заступників голови може бути здійснення за пропозицією не менше однієї третини членів Атомпрофспілки або за ініціативи Центрального комітету, його президії та голови. Питання розглядається на пленумі Центрального комітету. Рішення вважається прийнятим, якщо за нього подано не менше двох третин голосів присутніх членів Центрального комітету. Тобто рішення вважає, ну, розглядається на з'їзді про припинення повноважень, а заступників на пленумі Центрального комітету. Відповідно, де обиралися, там, там розглядається. Рішення про звільнення з посади голови його заступники за власною ініціативою приймається згідно з законодавством України. Вибори голови його заступник у таких випадках проводяться на термін до закінчення повноважень Центрального комітету на пленумі Центрального комітету більшістю голосів присутніх членів Центрального комітету. Зараз розглянемо первинні профспілкові організації, яка є організаційною ланкою Атомпрофспілки. А зараз ми розглянемо, що ж є Вищим органом цієї первинної профспілкової організації це є загальні збори або конференції, які проводяться не рідше одного разу на рік. Загальні збори – вищий орган первинної цехової профорганізації, профспілкової групи, в якому беруть участь або можуть брати участь усі члени відповідної профорганізації для колективного обговорення та прийняття рішень з питань статутної діяльності. Конференція – це збори членів профорганізації, учасники яких обираються за встановленими квотами в організаційних ланках профорганізації. Збори конференції можуть вирішувати будь-які питання, що належать до компетенції первинної профспілкової організації, які викладені в пункті шість чотирнадцять статуту, та делегувати частину своїх повноважень профспілковому комітету. Профспілковий комітет – постійно діючий керівний виборний колегіальний орган первинної профспілкової організації або об'єднаної організації профспілки. Профспілковий комітет приймає рішення шляхом проведення засідання або шляхом поіменного письмового опитування. Повноваження профспілкового комітету первинної профспілкової організації викладені в пункті шість вісімнадцять статуту, а повноваження профспілкового комітету об'єднаної організації профспілки викладені в пункті сім шістнадцять статуту. У первинних профспілкових організаціях чисельністю до тридцяти членів атомпрофспілки, де не обирається профком, його повноваження здійснює профорганізатор. Профком може створювати постійно діючий колегіальний орган профспілкової організації, президію профкому. Голова первинної профспілкової організації – виборний одноособовий орган первинної профспілкової організації, яка здійснює, який здійснює визначені статутом повноваження, які наведені у пункті шість двадцять чотири статуту. Голова об'єднаної організації профспілки – виборний одноособовий орган об'єднаної організації профспілки, який здійснює визначені статутом повноваження, які викладені у пункті сім дев'ятнадцять статуту. Організаційні ланки первинної профспілкової організації. Ще раз нагадую, що первинна профспілкова організація – це є організаційна ланка Атомпрофспілки. А зараз ми розглядаємо, які ж організаційні ланки є у первинної профспілкової організації. Це профспілкова група, профорганізація виробництва, дільниці, комплекс тощо, цехова профорганізація. Керівні виборні органи організаційних ланок первинної профспілкової організації, профспілковий груповий організатор, профгрупорг, профком виробництва, дільниці, комплексу тощо, цеховий профспілковий комітет цехком це у виробничій сфері та профспілкове бюро, профбюро у невиробничій сфері, профорганізатор, член Атомпрофспілки, вже як сказано було, обраний для реалізації повноважень первинної профорганізації, як правило, менше тридцяти членів. Зараз ми розглянемо ще дві комісії, які є у нас статутними. Це вони обираються в нашому випадку в Атомпрофспілці прямим делегуванням, і вони обираються, затверджуються на, на з'їзді, і голови, голови комісії всіх також затверджують, затверджуються на, на, на з'їзді. Статутна комісія – це розділ, це, цілий, це, це цілий розділ у статуті Атомпрофспілки, десятий.
Це постійно діючий виборний колегіальний орган Атомпрофспілки, що обирається з'їздом з метою здійснення заходів з додержанням статутних норм та їх роз'яснення. Зразу відзначаю, що статутна комісія, тільки статутна комісія може давати роз'яснення щодо статуту. Склад статутної комісії формується за принципом прямого делегування із членів Центрального комітету за встановленою пленумом Центрального комітету квотою з правом їх відкликання та заміни. Термін повноваження статутної комісії відповідає терміну повноважень Центрального комітету. При достроковому переобранні Центрального комітету проводяться і перевибори членів статутної комісії. Голова комісії обирається на з'їзді, його заступники на першому організаційному засіданні комісії. Засідання статутної комісії проводяться за потребою, але не менше двох разів на рік. Комісія перевіряє документи, документи профспілкових організацій щодо дотримання ними статутних норм та рішень виборних органів Атомпрофспілки, а саме при виборах делегатів з'їзду, при виборах делегування членів Атомпрофспілки до складу Центрального комітету, статутної, ревізійної комісії та при їх відкликанні, при розгляді питань про виключення профорганізацій зі складу Атомпрофспілки. Статутна комісія розглядає пропозиції про внесення змін та доповнень до статуту та звернення про порушення його вимог. Зміни та доповнення до цього статуту розглядаються за поданням статутної комісії. Повноваження статутної комісії поширюються на всі організаційні ланки Атомпрофспілки. Друга комісія, така ж важлива, ревізійна комісія, це, це також це цілий розділ в статуті, розділ одинадцять. Це постійно діючі е, ревізійні комісії, він називається, не одна комісія, а ревізійні комісії, тому що вони створюються у всіх профспілкових організаціях. Постійно діючі вибрані колегіальні органи Атомпрофспілки та профспілкових організацій обрані для здійснення ревізійних функцій. Ревізійна комісія Атомпрофспілки, ревізійні комісії ООП, ревізійна комісія П П О створюються для проведення ревізії фінансової діяльності Атомпрофспілки, їх організаційних ланок, здійснення контролю за виконанням бюджетів, кошторисів, використанням профспілкової власності, майна, збереження грошових та матеріальних цінностей, достовірності бухгалтерського обліку, фінансової та статистичної звітності, фінансової штатної дисципліни та за виконанням рішенням виборних органів з питань господарювання фінансової діяльності. Склад ревізійної комісії формується за принципом прямого делегування за встановленою пленумом Центрального комітету квотою з правом їх відкликання та заміни. Термін повноважень ревізійної комісії відповідає терміну повноважень Центрального комітету. При достроковому переобранні Центрального комітету проводяться перевибори членів ревізійної комісії. Голова ревізійної комісії обирається на з'їзді, його заступник на першому організаційному засіданні комісії. Голова та члени ревізійної комісії не можуть бути членами постійно діючих колегіальних виборних органів Атомпрофспілки. Ревізійна комісія підзвітна і підконтрольна тільки з'їзду, конференціям, зборам. Витрати та здійснення повноважень ревізійної комісії передбачаються бюджетами і кошторисами відповідних профспілкових організацій.